Минулого разу я вже показував, як плаваю на цьому човні. Сьогодні хочу зробити чесний огляд Intex Seahawk два, розповісти, що мені сподобалося, що не дуже, після п'яти виїздів цього року. Це не реклама, просто реальні враження від користування. У комплекті з човном йде все необхідне. Сумка для аксесуарів, мотузка, ось такий насос з адаптером для різних клапанів. Ну і, звісно ж, два весла, які складаються з трьох частин. А далі дістаю із коробки і сам човен. На перший погляд він може здатися не дуже великих розмірів. Проте місця в ньому достатньо для мене та мого спорядження. Надути човен можна буквально за кілька хвилин. Насос працює швидко. У мене весь процес займає близько семи-восьми хвилин до повної готовності. Все просто, навіть якщо ви користуєтесь вперше. Головне не забути перевірити клапани перед спуском на воду, бо я одного разу не перевірив і довелося повертатися до берега майже на півспущеному човні. Далі накачую другу секцію, вона менша, тому це займає пару хвилин. Ну і майже все, залишилось тільки підвод. Вставляю відповідний адаптер і за кілька хвилин човен повністю надутий. А ось так він виглядає надутим. А далі скручую весла. Вони мають просту, але надійну конструкцію. Вже не терпиться спустити човен на воду. Нехитрим способом закріпляю весла в кронштейни. Такий спосіб кріплення достатньо надійний та практичний, як на мене. В комплекті ще йшла мотузка, тому її кріплю на своє місце. І наостанок прив'язую сумку для аксесуарів.
Тепер про плюси та мінуси. З плюсів легкість, компактність, швидке надування і головне ціна. Як на свої приблизно п'ятдесят доларів, це просто супер. Човен спокійно витримує мене та спорядження, не пропускає повітря навіть після кількох поїздок. З мінусів відсутність нормального сидіння. Доводиться возити з собою розкладний стілець. Ще один момент – підлога, здається трохи ніжною, тому я обов'язково підстилаю килимки, щоб уникнути проколу. Intex Seahawk два – це чудовий варіант для тих, хто шукає свій перший човен або виїжджає на риболовлю нечасто. Він легкий, компактний, займає мінімум місця в багажнику і зручно переноситься. Якщо ви плануєте плавати самі, це практично ідеальне рішення. На воді човен поводиться дуже стабільно, веслувати легко, човен добре тримає курс, навіть якщо є невеликі хвилі. Для одного ідеальний варіант, місця достатньо, усе під рукою. Для двох трохи тіснувато, але цілком реально, особливо якщо просто поплавати або ловити рибу без великої кількості речей. Отже, підсумуємо. Intex Seahawk два – простий, доступний і надійний човен для спокійного відпочинку на воді. Якщо ви не шукаєте екстриму, а просто хочете насолодитися риболовлею чи прогулянкою, можете сміливо брати. Але якщо ви часто буваєте на воді або цінуєте максимальний комфорт, можливо, варто подивитися на моделі із жорсткою підлогою чи сидінням. Дякую, що подивилися цей огляд. Якщо цікаво, я можу зробити окреме відео, де покажу, як човен поводиться з мотором. Тож підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.